Вітаю, це Сливка Денис, S D V Channel. Зараз е, вибачусь за те, що у мене з голосом і те, що з моєю мордою, бо ковід. Вже трошечки очухався і <coughs> можу <coughs> дозаписати ту частину відео, яку всі з мене потребують, що давай вже де. Тож, це про те, як я встановив мікроінвертор і коротке налаштування. Відео дуже коротке, підписуйтесь на канал, підсумок в кінці. А, дякую.
Мікроінвертор сам стоїть у мене в сарайчику, там де панелька. І дещо я прогавив, бачите, там блимає світлодіод. Якщо він червоний, то щось непорядок. Якщо ви все підключили, він подумає шістдесят секунд і включиться на синій колір. І буде генерувати там щось, що йому приходиться. Але вже зараз друга половина дня і вже не дуже тут він нагенерується. Тому от така історія. Щодо е, якихось складнощів встановленням, зробив отвір на одинадцять, ставив різьбову втулочку на вісім, поставив, ну, я не, не бачу взагалі ніяких складностей, дуже-дуже все просто. Хочу звернути увагу на всякий випадок, бачите, в мене а, червоний це плюс, а чорний це мінус. А, на панелі, коли ми підключаємо, ми робимо зворотню сторону. Тут ми робимо правильно, на плюсовий, тобто такий а, папу ставимо на а, червоний провод, на плюс, і сюди він влазить. Тут написано плюс-мінус, тобто у нас тут м, така історія, що фабрика вже подумала про те, що це зробить якби, ну, зеркально до е, класичних конекторів. Тому тут все з цим е, дуже зручно, жодних складностей. Просто нагадую, що подивіться, перепровірте, робити навпаки конектори тут е, з, з, з полярністю, з дротом не потрібно, як на панелі, тобто тут все нормально. Щодо роботи мікроінвертора однофазного, очевидно, на трьохфазному інверторі. Це в мене Deye. Ось вона, дванадцять кіловат, три фази. До неї підключений так тимчасово мікроінвертор. Просто на генераторний вхід, на трьохфазний, на одну з фаз, ну, тобто нуль і, і фаза. І от що він нам показує. Бачите, по одній фазі він ту генерацію бачить. Тут головне знайти фазу, яка у вас класична, з мінімальною напругою, тому він буде працювати більш чи менш нормально. А, все, все класично. Це не зовсім логічно, не зовсім правильно, як він їх розподіляє, але якось воно працює і, напевно, якщо у вас немає іншого інвертора, то це теж варіант, тим більше можна поставити три мікроінвертори і запустити якісь там ділянки даху, які вам було до того незручно використовувати через те, що там багато панелей не влазить, а влазить тільки одна, дві, три.
Щодо його підключення до однофазного інвертора шести кіловатного, Deye, ну, класично, давайте так її називемо. От він у нас з'явився. На нього тапаємо. Бачите, одинадцять ват, але це і не дивно, вечір вже. А, і сонце в мене туди не світить. За сьогодні я його підключив сюди, він двісті ват виробив. Підключив я його десь в обід, тому нічого теж дивного нема. Все ок, Frequency п'ятсот, ель один це те, що йому опорку дає цей інвертор. Коли а, Deye не дає опорну напругу, то тут у нас там тридцять вольт, ну якась маячня. Щодо налаштувань. Gen Port Use, мікроінвертор. Бачите, я зараз відключення, і тому я поставив його максимально близько один до одного. Бачите, п'ятдесят шість і п'ятдесят шість і дев'ять. Тобто він припиняє роботу вже в кінці і вмикається, коли батарея розряджається до п'ятдесяти шести. Будь ласка, тут путаний діапазон, трошки воно не зовсім зрозуміло. Ще раз, інвертор запуститься в нас, коли напруга буде на батареї п'ятдесят шість або нижче, мікроінвертор, а відключиться, коли буде п'ятдесят шість і дев'ять. Тобто цей поріг я підняв максимально, щоб він там допрацьовував до останнього. Ми можемо а, якось ці параметри змінити, але я не бачу в цьому ніякої необхідності абсолютно. Якщо у вас по кану, то тут може бути налаштовано в відсотках. Якщо у вас а, по напрузі, як у мене, то отак.
Що ж, підсумки. А підсумки такі. Мікроінвертор – це наш варіант, коли всі інші варіанти нам вже не підходять. Ну, наприклад, що це може бути? Це може бути е, квартира і балкон. А, або це може бути якийсь, от нас тут люблять на Софіївській Борщагівці, або е, в Кончі-Заспі зробити такий дах, от, от такий, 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 що одна панель, дві панелі. А тоді приїжджаєш, кажеш, ну вам туди ну, нема чого класти, це без, безнадія, ніяких варіантів нема. Вони кажуть, нам будь-який варіант клади. І тоді, ну, мікроінвертор – це нормальний, ну, якоюсь мірою вибір. А чому так? Бо ціна в нього висока. Якщо ми візьмемо стандартний інвертор і знаємо, що до нього можна підключити скількись там панелей, десять двадцять, в залежності від того, які панелі, який інвертор. І ми розуміємо, що такий мікроінвертор на дві панелі, в общем, виходить, якщо ви купуєте пристойний мікроінвертор, а не пристойний не варто купувати, все це закінчиться продажем, а ви перепродажем і купівлею пристойного, то виходить, що на одну панель нам потрібно сто баксів приблизно, в кращому випадку. Тобто Якщо ми з вами купуємо на чотири панелі, це шістнадцять тисяч гривень, ну це відповідно сто баксів на панель. Якщо ми купуємо на дві панельки вісім тисяч гривень, ну я продаю і там пару ще хороших варіантів, то теж сто баксів на панель. Але ж вибачте, якщо ми купуємо Deye шість кіловат на два ем пі пі ті, гібрид навіть, не мережевий, а просто гібрид, то у нас на одну панель виходить нуль нуль нуль, я не знаю, скільки там баксів, дуже-дуже дуже дешево виходить. Тому е, в перерахунку мікроінвертор якби доволі проблемна штука. Мало того, от я поставив зараз одну панельку і буду десь ставити іншу, бо мова про окупність в такому варіанті взагалі не йде. Бо якщо на одній панелі це в сонячний день кіловат на добу, скільки ж я буду окупатись? Мало того, якщо ви навіть це на роботі поставите, то по там, дванадцять гривень кіловат, ви все одно, е, ну, я не, не уявляю, як швидко ви зможете це окупити з такою генерацією при таких вкладеннях. Мало того, ця штука ж не працює сама собою в автономному режимі. Тобто, якщо мережа пропала, це ж формально мережевий інвертор, і тоді у вас немає ніякого сенсу. Сказати, що можна порівняти з дизелем там, на генератор чи з бензином, ну так швидше буде окупність. Але ж ми ж не можемо так працювати, бо у нас немає у цього інвертора функції автономного живлення. І виходить, що нам на нього потрібен е, якийсь інвертор гібридний, який задає цю напругу, ну, власне, теж Deye чи щось таке. А виходить, що на автономне живлення це варіант, ну, так собі е, варіант. Е, на живлення, на економію грошей, на власні потреби це теж хріновий варіант. Плюс додайте, якщо у вас немає зеленого тарифу, ну, або просто можливості віддавати в мережу, то у вас ще потрібен там метр підключати. Ну, коротше, теж та ще історія, ще витрати. І якщо говорити про е, генерацію там по зеленому тарифу, чи просто е, там по десять, чи по, по для домашніх потреб, там скільки, чотири з чимось гривні, то ця штука теж не окупається. Тому а, виходить, що мікроінвертор — це щось, щось на, по-багатому. Тобто, коли ви не розраховуєте на окупність, коли ви вже маєте обладнання, щоб створити опорну напругу та синусоїду, якийсь інший гібридний інвертор. І, чесно кажучи, знову ж таки, повертаюсь к складним дахам і навіть к балконам, Якщо в квартирі блекаут, як ви будете, як він буде у вас працювати? Тоді вам потрібна Deye, вам потрібно на неї на, на вхід поставити а, мікроінвертор і, ну, на генераторний вхід. І тоді щось ви там а, збережете. Але ж це ж треба купити Deye, акумулятор, мікроінвертор, ще панелі. То тут питання, а чому би не поставити мікроінвертор, акумулятор просто більший. Далі, якщо ви там мультимільйонер, ну в Кончі-Заспі тут у нас всякі є, а, то поставити вам мережеві оці мікроінвертори на купу панелей, на ваш фасад, це теж великі гроші, і про ніяку окупність не йдеться. І в принципі в цьому випадку, і ну, якщо там в двадцяти місцях треба по дві панельки поставити, там, чи в десяти місцях по чотири, то виходить, що у нас е, воно автономно теж працювати буде хто знає як. І по грошах ви теж не окупитесь, тому нащо вам ті панельки тоді, якщо ну, взагалі жодного сенсу економічного немає. Тому е, перший варіант, коли ми приймаємо рішення про якусь генерацію, то ми обираємо стандартний гібридний інвертор. Тоді, е, якщо у нас ну, якесь місце, де ми не можемо помістити там чотири, там, п'ять, шість панелей для того, щоб працював високовольтний інвертор, ну, мається на увазі від п'яти до п'ятисот вольт хоча б, то ми обираємо е, окремий контролер, там May Sky Blue, чи PowerMR, чи Asun, чи е, хто знає скільки їх іще. І вже третій варіант — це мікроінвертор. Бо той самий контролер е, на два і вісім кіловата May Sky Blue коштує там сто баксів. Е, сто баксів коштує е, там PowerMR, може навіть трошки менше, якщо ви це на Алі закажете, замовите. А ну, інвертор Deye на один кіловат буде коштувати вам там двісті п'ятдесят баксів. Мікроінвертор Deye на один кіловат. Тому де тут рентабельність, я взагалі не розумію. Для кого ця штука потрібна? Ну, якщо ви просто фанат, ну, як я. Якщо ви купили мікроінвертор, там вам, не знаю, в гуманітарну допомогу вам дістався, чи, чи просто Бог послав, чи як мені там за півціни його продали, а, то, ну, хоча за півціни теж, я вам скажу, окупність його дуже-дуже сумнівна. Ну, якщо ви просто дуже хочете з незрозумілих причин панелі і мікроінвертори поставити на своєму будинку чи виробництві, то це, ну, це якийсь варіант, але про економічну доцільність таких рішень наразі не йдеться. Тож, мікроінвертор, інвертор останньої надії. Підписуйтесь на канал, всім дякую. Вибачте ще раз за голос і морду.